Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні вам підготувала дуже цікаві завдання. А чи ви впораєтеся з ними? Зараз ми подивимось. Якщо впораєтесь, то в кінці нашого заняття вас чекає винагорода. А наша гра має назву «Математична квест-гра». Ну що, починаємо. Перше завдання. Підшукайте предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що тобі нагадує круг? Так, дітки, ану подивіться, які предмети можна віднести до геометричної фігури круг. Так, правильно. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Так, перед нами квадрат. І які ж предмети ми можемо віднести до квадрату? Так, правильно. Ось і загадка моя. Що нагадую я вам? Так, дітки, це в нас що? Трикутничок. І які ж ми можемо предмети віднести до нашого трикутничка? Так, і це ви зробили правильно. Ти, мій друже, не лінись. На що я схожий? Подивись. Так, це в нас овал. І які ж можуть бути предмети, схожі на овал? Так, і це ви зробили правильно. Весела виходить гра. На що схожий я, дітвора? Перед вами прямокутник. І які ж предмети в нас прямокутної форми? Так, перше завдання ви виконали правильно, ви молодці. А тепер будьте дуже уважними і пильними. Слухайте друге завдання. Два гострі кінця мають два кільця, щоб разом їм жилось, цвяшком довелось скріпити їх. Так, це ножниці. Друга загадка. Чотири товариша разом живуть, а один окремо. Так, молодці, ви вгадали, це рукавичка. І третя загадка остання. Чотири ноги має, а як ходити не знає. Так, це стіл. І друге завдання ви виконали. Які ж ви розумнички! Тому починаємо виконувати третє завдання. Третє завдання має назву «Де знаходиться предмет». І так, перша картинка. Подивись, де знаходиться яблучко? Так, яблучко знаходиться на столі. А де знаходиться кошенятко?
Так, а кошенятко знаходиться під столом. Поміркуйте, де сховалася білочка. Дуже уважно подивіться. Так, білочка сховалася за ялинкою. Де ж заховався наш зайчик? Так, а зайчик заховався попереду ялинки. Бачите, які гарні в нас картинки? Роздивіться уважно, з якої сторони стоїть хлопчик від дерева. Правильно, хлопчик стоїть від дерева з лівої сторони. Молодці. А тепер далі. З якої сторони від дерева стоїть дівчинка? Дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Боже, які ж ви розумні і гарні! Ви виконали вже три завдання. Тому давайте перейдемо до четвертого. А четверте завдання на логічне мислення. Тому будьте дуже-дуже уважні, пильні і дивіться уважно на картинку. У лісі зростало три ялинки. Під кожною ялинкою по три грибочки. На кожній ялинці по три банана. Ось вам загадка. А скільки бананів всього росте на ялинках? Ану, давайте подивіться, порахуйте. Скільки ж всього бананів росте на ялинці? Правильна відповідь. Банани взагалі не ростуть на ялинці. Тому ви сьогодні виконали всі завдання на відмінно. І ви зараз берете своїх батьків і швидесенько біжите до магазину купляти смаколики. І тому до побачення!